Саме через війну я втратив все, що в мене було. На жаль, це правда, мабуть, та біль багатьох українців, але ж це наша реальність. Але ж я не здався. Так, я залишився один, в мене немає друзів, але ж в мене є YouTube, на якому я й буду транслювати все своє життя. Ситуація наступна. В мене не залишилося багато грошей. В мене є всього 500 доларів, які в мене залишилися, і я зараз не в рідному місті, так як я його втратив. Я не хочу підіймати цю болючу тему. Це дуже тригерна для мене тема, яка в мене дуже болить. І я не буду зараз давити на жалість, цей блог не про ниття, я не буду тут нити, я буду вам просто показувати свій шлях становлення, мабуть, новою людиною, яка навіть в таких умовах щось хоче робити далі, я не знаю. В мене є всього 500 доларів. Типу, йти просто на роботу, ну якось не цікаво, я не знаю, я вже пробував працювати, це воно мене не підходить. Я не можу. Але ж я знайшов для себе нову нішу, я знайшов для себе трейдинг. І саме в трейдингу я хочу спробувати себе. Давайте звідси відійду, так як це дуже громко. Саме головне зараз не впасти. Моя сумка — це дуже також важливий атрибут, так як тут в мене книжка, яку ми зараз з вами почитаємо. Але ж давайте до цього дійдемо. Дивіться, в мене є всього 500 доларів. І саме з цих 500 доларів я буду йти далі, буду якось заробляти гроші. І я обрав трейдинг. Я буду працювати, буду намагатися працювати в трейдингу і подивимося, що то воно в мене вийде. Я, чесно кажучи, дуже сподіваюся, що в мене все вийде. Я дуже цього хочу. Але ж я розумію, що життя воно надважке, мабуть. Але ж саме головне, Бог ніколи не дасть нам такий іспит, який ми просто не зможемо витримати. Тож, в мене є 500 доларів. І вже завтра 500 доларів я закину на свій баланс та буду працювати. Що я можу сказати? Більше тут немає чого сказати. З 500 доларів я буду починати трейдити і подивимося, що воно в мене вийде. Звісно, я буду дуже щасливою людиною, якщо у мене з цього щось вийде. Якщо не вийде, <clears throat> ну, тоді не вийде, я не знаю. Але ж здаватися я точно не буду. Тож, що я вам хочу сказати? Я буду, друзі, максимально намагатися показувати вам все так, як воно є. Кожного дня тут будуть відоси. І вже завтра о 10 ранку я повністю покажу вам, як я буду трейдити. Я зараз приїду додому, виїхав ось такий вид, просто погуляти, якщо так це можна сказати, записати для вас такий відос. І вже завтра я буду закидати на свій рахунок 500 доларів. І з 500 доларів буду намагатися далі рухатись вперед. Так, щось кущі тут такі. Ого, нічого собі. Ну, якщо в мене щось не вийде, <laughs> приїду сюди кушати. Коротше, друзі, шутки шутками, жарти жартами, але ж навіть в такій ситуації я просто не вішаю носа. І що саме головне, в мене є 500 доларів, з яких я буду трейдити. І сподіваюся, що саме з цього в мене все вийде. Давайте тепер я візьму свою книжечку. До речі, як я не люблю людей, які ось отак сміття розкидають. Давайте я просто візьму свою книжку і зараз я вам покажу.
І ось, о, друзі, я вже дістав книжечку, прийшлось трошки дистанцюватися, дистанцію взяти, дистанцируватися з тієї локації, так як прийшли люди, але ж це нам не поміха. Давайте візьмемо, відкриємо нашу ось таку книжечку, і саме головний момент хотів обрати один з законів та показати вам його. Давайте візьмемо закон 28, сміливо беріться до справи, 324 сторінка. Давайте її знайдемо. Так, і я хочу вам дуже важливий такий момент сказати, навіть в моїй ситуації 324. Сміливо беріться до справи. Ось така історія в нас. Читаємо судження по цьому закону. Повністю ця книжка складається саме з таких законів, які дуже важливі для кожної людини. Дивимось судження. Якщо ви не впевнені, як діяти, не беріться до справи. Сумніви та вагання зашкодять виконанню. Нерішучість небезпечно, починати краще енергійно. Будь-які помилки через завзяття можна виправити за допомогою ще більшого завзяття. Усі поважають енергійних, і ніхто не шанує нерішучих. І це, йо пересете, повністю правда. Саме тому в такій ситуації, в якій я опинився, я не сиджу, не нию, я не сиджу, не шукаю виправдання. Ні, я беру і роблю. Саме по тому я і завів цей блог і буду вам це все показувати. Тож додати більше не маю що. Завтра я закидаю на свій рахунок 500 доларів, і нехай це буде початком моєї великої нової історії. Що воно в мене з цього вийде? Один Господь Бог знає, я цього точно знати не можу. Ух ти, яке красиве небо. Але ж я точно знаю, що в мене є ціль, в мене є книжка 48 законів влади від Роберта Гріна, і я точно буду йти далі. Тож завтра, вибачаю за посторонні шуми, але щось така, це такі реалії зйомки відео на вулиці. Тож в цілому, що завтра закидаємо 500 доларів на баланс, та з цього балансу будемо намагатися йти далі. Нити не будемо, будемо тільки працювати. Тож заряджаю вас максимальну енергію. Завтра о десь 10 ранку вийде вже торговий відос. І сподіваюсь, що в мене, що у вас точно все вийде. Тож план простий: трейдинг і 500 доларів, і мої стратегії, які я вже знайшов. Тож, в цілому, що я вам можу сказати? Побачимося з вами завтра о 10 ранку.